Дитячий самокат Baby Care доступний в чотирьох різних кольорах. Висота керма регулюється. Якщо міряти від підлоги, то 55 см в мінімальному положенні і в максимальному 78. Якщо від платформи, то 48 в мінімальному і в максимальному 71. Вантажопідйомність самоката 60 кг. Сидіння до 20 кг. Висота батьківської ручки від підлоги 70 см в мінімальному положенні і в максимальному 84. Це дуже зручний діапазон для керування самокатом. Висота дитячого сидіння 20 см в мінімальному положенні і 28 в максимальному. Ширина керма 26 см. Ширина платформи 13,5 см. Це там, де стоїть нога, коли використовується самокат як триколісний самокат. Довжина платформи 58 см і корисна там, де стоїть нога, 31. Загальна довжина самокату 58 см. Відстань від підлоги до самого самокату, кліренс, 4,5 см. Стандартний ножний тормоз об заднє колесо. Поставляється в коробці повністю розібраним, всі запчастини окремо. Спочатку, для того, щоб найпростіше зібрати цей самокат, прикручуєте колеса, які виступають додатковими. Викрутка і всі необхідні інструменти, такі як шестигранник, ну там просто шестигранник і викрутка, воно в комплекті. Потім краще за все розкласти самокат, потягнути за рычаг вздовж платформи, і він розкладається. Складається так само, до речі, просто тягнете за рычаг вверх вздовж керма і потім опускаєте саме кермо, саму стійку керма до платформи паралельно. Спочатку встановлюєте підставки для ніжок, потім можна прикріпити сидіння, потім батьківську ручку і потім сам оцей бортик. Вага самоката 4,7 кг. Це один з найкращих самокатів, який 5 в 1 чи 3 в 1. Є самокат Maraton Sigma, він такий більш зі звичайним дизайном і перевірена модель. А ця модель виступає як новинкою і має дуже сучасний і прикольний яркий дизайн. І по якості він так само гарний, як Maraton Sigma, і, ну, тобто та модель, яка була вже перевірена часом років 5. Є три різних варіанти використання, так як він на відео, потім, коли знімається батьківська ручка та бортик і використовується як біговел, і знімаються додаткові колеса, і потім використовується як звичайний триколісний самокат. Знизу вставляються батарейки, самокат світиться і є також мелодії, які програються. Натискайте кнопку, і вона перемикається. Передні колеса 120 мм в діаметрі світяться і 80 мм задні колеса.